Виконуємо номер 24 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Відстань від Вінниці до Сімферополя 840 км, а на карті 16,8 см. Знайди масштаб карти. Приступаємо до виконання. Поділимо 840 на 16,8. 840 на 16,8. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на один знак 8400 на 168. Виконаємо ділення куточком. 840 ділимо на 168, беремо по 5. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 6 множимо на 5 – 30, да 4 – 34, 4 записали, 3 запам'ятали, 5 множимо на 1 – 5, да 3 – 8. Виконуємо віднімання в остачі 0. 0 переносимо у частку. Отримали 50 кілометрів і пояснюємо, що відповідають одному сантиметру на карті. Ну, а тепер, щоб записати масштаб, подамо у сантиметрах. 50 кілометрів. В одному кілометрі 1000 метрів, це 3 нулі, і в одному метрі 100 сантиметрів, це ще 2, всього 5 нулів дописуємо. Отримали 5 мільйонів сантиметрів, тому масштаб нашої карти 1 до 5 мільйонів. Номер 24 із завдань для повторення розділу 2 виконано. Запишемо ще відповідь. 1 до 5 мільйонів.